І знову привіт, ми з вами. Ми говоримо про футбол, про вас, про аматорів, про нас, аматорів. З нами представники команди «Салют», наші гості сьогодні Рувім, привет, Льоша, «Салют».
Привіт.
Привіт.
Хлопці, розкажіть, як дізнались про християнську футбольну лігу, як з'явилася ідея заявитися в ХФЛ і от які ось плани та амбіції, поговоримо далі.
Ну, про ХФЛ я дізнався ще в 2009 році. Мене друг запросив пограти за команду в четвертій лізі.
Угу. Угу.
От я так почав грати в ХФЛ. А потім дізнався.
Так ти з 2009-го граєш у ХФЛ, да?
Відносно так.
Угу.
Потім мене запросили, дізнався, що мої друзі от організували команду, що їм цікаво, думаю, я їх підтримую. А вони ще навіть зареєструвалися в ХФЛ, так я думаю, підтримую своїх друзів, побігаю, чому б і ні.
Угу. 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 Льоша, ти теж отак у тебе десь?
Ну так, в принципі, ми якби в минулому році якби зібрались друзі, які окрім футболу займаються різними речами, просто друзі з дитинства.
Угу. Угу.
І кожен з нас таким чи іншим чином був пов'язаний з футболом, чи грав за якусь команду, чи і по іншим причинам не міг це продовжувати.
Угу.
Але було бажання, тому якби ми почали збирати команду, от зібрали і вирішили десь зіграти.
Угу.
Знайомі нам порекомендували. Ми, в принципі, зайшли на сайт, ознайомилися, якби от ми аматори, але хочемо грати, і, знаєте, якби збиратись просто грати для себе, там, це вже трошки не те, якби просто хочеться якогось, розумієте, якісь цілі ставити, так.
Угу. Це вже не цікаво, да? Однозначно. Ну, кожному чоловіку хочеться, да, кожному чоловіку хочеться себе в чомусь реалізувати, я маю саме чоловікові, у жінки.
Так, звичайно. І коли тут все якби організовано, якби є розклад, є таблиці, є ліги, в які можна щось добиватися, переходити в іншу, тобто це все мотивує.
Угу. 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 Ну да, да.
Да.
І ось тому якби ми вирішили заявитися.
Угу. Угу. Крутяк. Хлопці, скажіть, чому команда «Салют»? От чому така назва?
Якщо чесно, то що ми всі живемо, в принципі, близько один від одного.
Так, вулиця Салютна?
І, ні-ні-ні, у нас є кінотеатр «Салют».
Ні.
І якби наш, ну,
Ага.
Об'єднує.
мікрорайон називають «Салют». Всі з «Салюта», звідки ти з «Салюта», я з «Салюта», я навчався на «Салюті» там.
Ага.
І ось тому просто ми якби недовго думали, там зібралися, як назвемо команду.
Угу. Угу.
«Салют».
Ну да, ну да.
«Салют», добре, от.
Все логічно, да.
Ось так і було.
Хлопці, а от чим по життю ви ще займаєтесь, окрім футболу? Давай, Ревім, з тебе.
Ну, я дитина віруючих батьків, то <laughs> хожу в церкву і взагалі навчаюся в університеті заочник, другий курс.
Ага.
В принципі, зараз
А на якій спеціальності ти навчаєшся?
спеціальність має з мене получитися інженер, який організовує рух на дорозі. Ну, такі.
Ай-яй-яй. Уже один на сьогодні був тут, стрілочник, говорить, стрілки переводить, навчається.
Да. <laughs> Але це насправді складно, і я не впевнений, що ця професія буде якби мати попит, то, але як Бог дасть.
Угу.
В принципі, так от.
Ага, Льоша, а ти?
Ну, я зараз в цьому році отримав бакалавра, вчуся в Київському університеті права юридичному.
Угу. Угу.
Якби зараз Ну да, буду, напевно, так.
Будеш юристом. Угу.
Насправді я цим почав займатися. Ну, спочатку там в школі в мене виходило добре, і якби пішов, а потім в мене трапилася в житті така ситуація, після якої я вирішив, що я маю знати свої права, так, і я маю якби трошки, так, і інших людей, так, звичайно, тому що в моїй ситуації мої не відстояли.
Угу. Однозначно юристом, да? Це крутяк. Їх відстоювати і відстоювати права інших людей.
<laughs> Скажімо так, буває так.
Ха-ха, ну буває таке.
Ну, крім цього, я ще якби от займаюсь футболом, якби збираюсь з друзями, я ліплю сережки з полімерної глини, хендмейд, ну, <laughs> вільний час.
Ого, слухай.
Читаю книги, якби так, з дівчиною час провожу, ось так, в принципі.
Крутяк. Молодець, молодець, супер. Хлопці, я от дякую вам за те, що ви прийшли, і хотів би попросити вас, щоб ви зараз побажали учасникам нашої ліги, точніше ліги вашої вже, де ви будете участвувати в п'ятій лізі, де ви будете ганяти шкіряного, дуцити м'яча під ребра, як я називаю часто це, заганяти його у ворота. Побажайте, будь ласка, своїм колегам по цеху, скажімо так, суперникам по цеху чогось доброго.
Щось добре. Ну,
Так, да.
насправді побажання традиційне, це любові і миру у вашому житті.
Справжнє християнське побажання.
Так.
Так, і щоб проблеми, які виникають на вашому шляху, не зупиняли вас, а робили вас тільки сильніше, мотивували вас йти далі.
Льоха, ти?
І щоб якщо у вас є команда, то ви маєте бути друзями, однією футбольною сім'єю, і ніякі там неурядиці не повинні якби вас зупиняти на своєму шляху. Займатися чим ви хочете займатися, ви маєте отримати від цього радість та щастя.
Дорогі друзі, а я добавлю від себе. Перемагайте у життєвих негараздах, любіть футбол і пам'ятайте, те, що не робить нас, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, сказав вже Льоша. Перемагайте, обов'язково перемагайте, і все у вас вийде. Не здавайтеся.